В аптеці. ДІВЧИНО, дайте мені, будь ласка, пігулки для схуднення. Жіночко, я п'ять хвилин тому продала вам десять пачок. Я не наїлася. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить чоловік до кардіолога і питає: «Лікарю, тут така проблема. Коли я повертаюся з рибалки, моя дружина завжди з якимось чоловіком. Тільки хочу насварити її, так вона мені каже: «Любий, піди на кухню, заспокойся, випий кави». «Шановний, то не до мене, – каже лікар, – тут нічого не вдієш, і я навряд чи вам допоможу. Що ви від мене хочете?» Та я, лікарю, просто хотів дізнатися, чи не забагато я кави п'ю. Чоловік із дружиною займаються вдома прибиранням і раптом знаходять квитанцію майстерні з ремонту взуття аж десятирічної давнини. Їм, звичайно, стає дуже смішно, але в той же час їх розбирає цікавість, хто ж це забув забрати взуття з майстерні. Тоді чоловік вирушає в цю майстерню, видає квитанцію майстру, той йде в підсобку, потім повертається і каже: «Ви знаєте, останнім часом ми маємо дуже багато роботи, тож ваші черевики будуть готові лише за тиждень». Хлопець до дівчини: «Давай зустрічатися». «Я ненормальна». Це означає ні? Це означає так, але потім не скигли.